Давай подивимось. Ukraine.
Фантастична підготовка, як завжди. Глибина. Я знаю, що зрозумів, що ми з тобою два дурні. Тому що нам потрібно було по-іншому пояснити людям, що таке elevenlabs. Навіть так. А принижуємо кого?
Е, нас.
Ага, ну і все як завжди. <laughs> Нічого, нічого нового. Хотів ще сказати, що можна займатися сексом, але це не в elevenlabs, це просто так підходило. Бо у нас що? Каламбуря. Правильно. Це ми виріжемо. <laughs>
Закрив раунд. П'ятий сезон. Інтерв'ю з засновниками. Світовий контекст. Технології з України. Нові раунди. Ілля Кабачинський. Антон Полєсков. В партнерстві з ФАУБ Тех. Закрив раунд.
Рус, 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 рус. Так, ну я пропоную одразу підняти тему номер один. Говорячи, тобі взагалі все одно, да?
Ні, це я заготовочку делал.
Заготовочку. Підняти тему номер один стосовно компанії elevenlabs. Польська чи не польська?
Польська.
Чому?
Тому що засновники познайомилися в Польщі, вони вихідці з Польщі.
Але вони цей стартап ніколи не будували в Польщі, наскільки я знаю. Типу, штаб-квартира в Нью-Йорку, і вони в Нью-Йорку, вони ж працювали в... Давай так. Я одразу скажу, чому я заздрю. Я, напевно, зацитую, тому що я коли читав, ну я буквально плакав. В чому прикол? Давай, поки я шукаю, скажемо, що м, хтось називає elevenlabs американською компанією, очевидно, поляки, Польща називають її польською, тому що два засновника, вони поляки.
Угу. Угу.
М, імена у них не те, щоб дуже прості. Пьотр Дабковський, правильно?
Угу.
Це перший наш чоловік. А другий чоловік Маті Станішевський.
Угу.
І м, вони вдвох засновники elevenlabs, оцінка шість і шість мільярдів на вторинному продажі е, акцій, коли співробітникам дозволяють зробити часткові екзити, щоб заробити. Так, то у них оцінка була три і три мільярди. Вони познайомилися, вчилися в Польщі, але потім їхні шляхи розійшлися. І Маті е, отримав першу там якусь degree з математики в Imperial College London. Е, після цього він працював в опері. Е, не опері, там, де співають, а в компанії Опера.
Угу.
Після цього uh, he, he's enjoyed BlackRock.
Угу.
Просто один з найбільших фондів світу, одинадцять трильйонів під управлінням. А в дві тисячі вісімнадцятому році він перейшов в Palantir. Сьогодні найшвидше зростаюча технологічна компанія з величезними віддачами, скажімо так. Пьотр, наш другий мужчина, Studied Engineering at the University of Oxford.
Угу.
Нічого так, да? Потім, я так розумію, ще десь там довчався. В... А, ще десь там це Кембридж.
Угу.
Після цього прийшов в компанію, я не знаю, як вона називається, теж працював в Опері. І останнє місце його роботи – це Google.
Угу. Тобто ти...
Тобто вони зібрали все, що, от все, чому можна заздрити світі з точки зору досвіду і навчання, в них є.
Я тільки що зайшов на їхній LinkedIn і подивився, і, напевно, да, все ж таки не польське, якщо б у них хоча б офіс був великий. А тут у них е, співробітники компанії з чотирьохсот вісімдесяти людей, які вказані як співробітники, сто двадцять вісім в США, дев'яносто в Великобританії, вісімдесят в Англії, Великобританія, <laughs> сімдесят шість в Лондоні, Великобританія, і сімдесят один в Greater London, типу агломерації Лондона. Тому тут та, ну, навіть воно не попало в топ п'ять.
А в Польщі хтось є? А Україна? Цікаво.
А ну-ка, давай подивимось. Ukraine. Чи є хтось?
Фантастична підготовка, як завжди.
Да, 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 да.
Глибина.
Є, є два е, співробітники, які вчилися в Тараса Шевченка.
Ого, прикольно. Треба дослідити це питання. Тому ми будемо це називати е, компанія з е, польським корінням або вихідець з е, Польщі. Так сьогодні називають, наприклад, ну, Grammarly, хоча в Grammarly величезний офіс в Україні, і вони в останньому своєму інтерв'ю сказали, що розвивати ей ай-ку буде команда в Україні. Е, так називають м- команду е, People ей ай, здається, теж, тому що в них тут зовсім або мало людей, а основна е, сила там сидить.
Угу.
Е, Creatio, Creatio, як правильно казати, теж вони сприймаються багатьма як американська компанія, але, звісно, це вихідці з України. Тому, да, всім, всім хочеться мати класну історію. Так само ми, медійники, любимо писати, що Grammarly українська компанія, але, да, дійсно, вона, е, напевно, ну, коротше, Forbes America ставить їх в Forbes Америку.
А, судячи з того, де люди працюють, але...
Але давай називати польська, нам треба європейські перемоги.
Да, я, я згоден з тобою. А, що робить ElevenLabs? ElevenLabs дає вам можливість дуже класно озвучити все, що завгодно. Озвучити, здається, дуже простий.
Ну, давай так, бо це з того, з чого вони почали.
Да, це, ну, я ж, я ж кажу, досить, звучить досить, досить просто, але насправді, якщо ви туди копнете, там мільйон є різних задач, які можна робити з аудіо. Можна...
Говори, говори.
Ти тут виглядав так, наче хочеш поробити. Можна займатися дубляжем, можна займатися озвучкою текстів, можна займатися озвучкою книг, можна робити дубляж ігор на різні е, мови, можна генерувати подкасти. Ми, ми вам, якщо набридли, або ви хочете нашими голосами послухати щось інше, будь ласка, е, можна монтувати це все. Можна вже навіть прибрати шум і займатися відеоедітингом в ElevenLabs.
Хотів ще сказати, що можна займатися сексом, але це не в ElevenLabs, це просто так підходило. Бо у нас що? Каламбуря. Правильно. Це ми виріжемо. <laughs> Перед тим, як ми почнемо детально розповідати про ElevenLabs, хочу нагадати, що у нас є наш постійний партнер, компанія Favbet Tech, розробник iGaming рішень та програмного забезпечення, які створюють складну багатокомпонентну інфраструктуру, яка здатна витримувати величезні навантаження, надавати класний клієнтський досвід. Favbet Tech входить до топ п'ятдесят тех-компаній України, також є частиною холдингу Favbet. Дякую їм за підтримку. Поїхали до поляків-американців.
Закрив раунд. П'ятий сезон.
А, знаєш, з чого хочу почати? Хочу почати з демонстрації та відчуття приниження е,
Навіть так. А принижуємо кого?
е, нас.
Ага, ну і все як завжди. <laughs> Нічого, нічого нового.
А коли читав про компанію, там вони говорили, що вони зрозуміли, що сімдесят п'ять відсотків світу не розмовляє англійською, і тому вони в ElevenLabs дуже сильно акцентують на тому, що ми працюємо не тільки з англійською, вони приділяють увагу різним мовам. І я вирішив перевірити це, наскільки вони приділяють увагу різним мовам на прикладі української. Українська там також є. Бо особливість ElevenLabs в тому, що вони, коли починали робити компанію, розуміли, що оцей generative speech, генеративний озвучення тексту, воно дуже таке роботизоване, дуже неживе. І вони акцентували на тому, що їхня озвучка жива, з паузами. З...
Я знаю, що зрозумів, що ми з тобою два дурні. Тому що нам потрібно було по-іншому пояснити людям, що таке ElevenLabs. Якщо ви в минулому, чи, чи це в цьому році було, дивилися тригодинне інтерв'ю Лекса Фрідмана з е, паном Зеленським, то ви повинні знати, що там була озвучка трьома мовами: українською, російською, здається ж, да?
Ну, угу.
І англійською. Так от, прикол в тому, що вони ж не говорили трьома мовами зразу. Ось цей переклад забезпечила компанія ElevenLabs.
Так от, вони точно дуже сильні в англійській, і давай ось зараз увімкнемо, як звучить озвучка англійською у них.
Yeah, just got it. The emotion is so amazing. I can actually do whispers now. Like this.
Ooh, fancy. Check this out.
А це ти будь-який текст ставив, да?
I can do full.
Це у них демка, типу, вони вставили те текст, щоб показати, що там в промпті прям написано seriously, curiously, whispering і так далі.
Ага. Угу.
І воно змінюється. Я спробував зробити так само з українським, вставляючи якась там пауза, загадкова, агресивна. А ну-ка, загадкова та пошепки, щас допишу. Е, так от.
Не так добре вийшло.
І, ну, зараз послухаєш. Зараз воно запустить.
В одній казковій студії сиділи два подкастери. Слухати їх було цікаво, але ось тільки один завжди перебивав іншого. Другий ведучий був чемною людиною і ніколи не відповідав на це агресією до того моменту, як він не зрозумів, що затискає себе в рамках. Він теж почав перебивати.
За легендою, вони досі сидять в тій студії та перебивають один одного.
Щось дуже повільно він говорить.
Да, ну, і, і знову ж таки, давай зараз повернемось і послухаємо як англійською.
Shakespeare now. To be or not to be, that is the question.
Але, давай так, я думаю, що це проблема саме демки. Зараз поясню, чому, але, чи, чи верніше, дійдемо до цього. Я чув про два кейса ElevenLabs в Україні. З одним я був сам дотичний, а про другий тільки читав. Якщо я не помиляюсь, не хочу тут якби стверджувати, але, здається, Forbes для озвучення юзає ElevenLabs. І там ж якби ідея в чому? Один голос повинен тридцять хвилин наговорити, щось начитати. ElevenLabs вивчає те, що ти наговорив, і, в принципі, вже може так-сяк озвучення зробити. Якщо ти витратиш більше часу, наприклад, дві години, він дуже добре тебе зрозуміє, і тоді вже буде досить якісна озвучка. І інший кейс був в United двадцять чотири Media, там англійською мовою, але, очевидно, ну, типу, виглядає феноменально класно. Вони голос людини, яка нам, по суті, дала цей голос і озвучила, ну, дуже класно виглядає. Він звучить прямо, от як ти показував, роблять фантастично, і справді це якась штука, яка не коштує всі гроші світу, тобі не потрібно сидіти озвучувати тексти, і вони дійсно не звучать роботизовано, тому що ці хлопці, вони з цього і почали. Вони кажуть, всі голоси звучать як роботи, ми цього не хочемо.
А, знаєш, ось чому можна сказати все ж таки, що це польська компанія, бо причина травми, яку вони отримали, вона, вона, вона польська.
<laughs> Ну це да, це смішна історія.
Е, е, їм, чому вони почали цікавитися?
А знаєш, вони ще довели цією історією, що вони е, піратили фільми.
Да, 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 да.
Хоча самі цього не зрозуміли.
Е, вони розповідали, що їм дуже не подобалося в дитинстві, що фільми, які вони слухають в, в озвучці, в перекладі е, польською, вони озвучені цим одним голосом, який ти ось чуєш.
Причому всі герої озвучені цим голосом, і він дуже монотонний.
Да, і вони тоді зрозуміли, що а, а чому так? Ну, а чому озвучка не може бути іншою мовою, яскравою, живою, справжньою і так далі. Тому травма, принаймні, у них точно польська.
<laughs> Драма польська, але да, якщо будете дивитися фільми в оригіналі, там озвучка багатоголосна, тому е, да, не дивіться піратські фільми, якщо є така можливість. А ти можеш не грати? Це просто, я впевнений, що це всім буде відволікати. Серйозно, ти в кожному випуску сидиш, просто дивишся собі на штани і зав'язуєш цю штуку. Воно дуже неприкольно. Е, я, коли готувався до цього епізоду, я ще намагався зрозуміти, а чому у них вийшло? Ну, тому що от чому в одних виходить, а в інших не виходить. І ти не назвеш ні одну компанію, яка б коштувала мільярди доларів і була б от як вони. Ну, тобто хтось скаже, OpenAI, наприклад, може робити щось схоже, ну, але не може, ніхто цим не закриває це питання, так як ElevenLabs. При тому, що ця, це типу бізнес не, і не дуже великий. Я читав щось на двадцять четвертий рік, це типу два мільярди доларів в рік. Ну, якби гроші великі, але коли багато компаній, не дуже. До якогось там тридцять п'ятого року це там виросте в десятки мільярдів доларів, але сьогодні невеликі, там виторг, здається, ElevenLabs сто мільйонів чи щось таке.
В рік, тобто теж немало, але якби не і не супер якісь кінські гроші. І от я відкрив прям цілий тред в Reddit, де було задавалось питання, чим ElevenLabs особливі? В тебе є здогадки? Можливо, ти десь читав?
М-м, базою голосів?
Ну, я не знаю, чи це можна правильно назвати базою голосів, але ідея була в тому, що саме базою, на яких вони вчилися. Тобто прикол був в тому, що вони, коли в переважній більшості е, подібні стартапи хочуть взяти якусь мінімальну кількість голосів, мінімальну базу, будь-які, типу, навчити сказати, ну все, типу, говоріть, то ElevenLabs, вони взяли набагато ширшу базу, набагато більшу кількість даних, озвучки книжок, аудіокнижок мається на увазі, ще якісь історії, і просто за рахунок того, що вони серйозніше до цього підійшли і зробили набагато більше глибше дослідження, вони змогли створити сервіс, який працює супер краще, ніж якісь інші речі з великою кількістю голосів. Вони ж і українську додали, хоч вони і називаються ElevenLabs, голосів, я так розумію, там чи мов не одинадцять, а більше. Це дійсно там і європейські мови, і англійська мова з різними акцентами, там от українську додали, російська є, там ще якісь мови. Тобто вони просто серйозніше до цього підійшли. За час свого існування вони залучили триста п'ятдесят, здається, п'ять мільйонів доларів, тобто це були зростаючі кілька раундів, і вони за рахунок цього ці гроші вкладали саме в от розвиток своєї технології. В двадцять третьому році два мільйона доларів, компанія в двадцять другому році запустилась, вона досить молода, два мільйона доларів в двадцять третьому році, потім дев'ятнадцять з оцінкою сто мільйонів теж в двадцять третьому році. В двадцять четвертому році вони залучають вісімдесят мільйонів доларів, стають єдинорогом з оцінкою один один. І в January, в січні двадцять п'ятого сто вісімдесят мільйонів з оцінкою три і три. І от зараз з'явилася інформація, що вони дозволили своїм співробітникам реалізувати опціони вже з оцінкою шість і шість мільярдів. Тобто я підозрюю, що дуже скоро це буде національна гордість Польщі з оцінкою десять мільярдів, супер декакорн, і всі будуть, ух, типу, радію, класна історія, в Україні просто вже така є, Grammarly, тому нехай наші сусіди також до нас тягнуться.
Що цікаво, у нас же є в Україні схожий стартап, називається Respeecher. Наскільки в одній ніші можуть бути різні продукти. Якщо Respeecher фокусується в першу чергу на дуже високоякісному там озвучках в фільмах, в такому high-end продукті, голлівудському, давай назвемо його так, то ElevenLabs фокусується на значно більш ширшу аудиторію і роблять продукти, не тільки технологію, а й зручні продукти. У них, власне, вони запустили студію, свою студію, це такий редактор. Ти можеш прямо туди завантажити відео, завантажити текст, розставити його і, власне, зробити собі озвучку на відео, прибрати шуми і так далі, прямо в інструменті ElevenLabs. Тобто це не, не лише штука, яка працює там через код, через ей пі ай. Вони, власне, роблять і свій редактор, яким зручно користуватися. І ти можеш там в реальному часі послухати, зрозуміти, що ти слово неправильно поставив, замінити слово, і тобі одразу заміниться озвучка. Виглядає як магія.
Я ще з того, що я бачу, що вони дуже сильно поширюються якраз через зручність створення ось цього сервісу для озвучення своїх текстів на сайті. Окей, ну, типу, це будуть використовувати, наприклад, медіа, можливо, якісь блоги, але й медіа у світі, ну, немало. Коли ми з тобою говорили про кейс Coldplay і цього Astronomics, да, за добу написано двадцять чотири тисячі новин було на цю тему. Ну, тобто, навіть якщо якісь медіа написали по дві новини, ну, це там п'ятнадцять тисяч медіа. І от уяви, що п'ятнадцять тисяч медіа можуть взяти і застосувати в технологію ElevenLabs в себе. Як це відбувається, якщо ви, наприклад, не до кінця розумієте це, ви заходите на якийсь сайт, прочитати новину, і там полотно тексту. Але за рахунок ElevenLabs воно аналізує цей текст, і в них же ж text to speech. І вони аналізують, хтось записав свій голос, ти можеш нажати кнопочку і це прослухати, типу, в аудіоформаті. Для багатьох це суперзручно. Я з того, що чув, не більше десяти відсотків людей користуються подібним, тобто це не якась там вау-функція, яка багато що змінила, але все одно всі провідні медіа світу, там починається від Wall Street Journal, закінчується The New York Times, подібним користуються, і це для них також формат для розширення. Вони пішли ще цікаво в нішу, в яку, ну давай так, я не те, що багато чув за яйками, які пішли б в цю типу нішу. Да, є хтось, хто переводить звук в текст, ці це також вміють. Ті працюють з програмуванням, ці, ті працюють з створенням чат-ботів, ті з картинками, ті з відео, а ці пішли в голос, і от у них вийшло побудувати от таку класну, не знаю, історію.
Дуже цікаво, чи бізнес з озвучками і так далі, і актори озвучок, наскільки будуть стагнувати, наскільки буде складніше, бо якість буде тільки покращуватися, і працювати з промптами, мені здається, легше, ніж працювати з людиною.
Людину треба знайти, запросити, зробити, але знову ж таки, тут мова там. Я думаю, що диктори, які мають свій особливий якийсь там тембр, голос, люди, які, чий голос впізнаваний, знаєш, там нехай проблема та негоди не роблять вам в житті погоди. Тобі завжди буде приємніше цю людину запросити, чим взяти його голос, але да, компанія заробляє з того, що я читав, вона прибуткова. Вона в, здається, в перших півроку існування вона вже отримала мільйон юзерів, і в перший рік вона вже була, типу, прибуткова, заробляла кошти, а те, що залучала, вкладала в дослідження, то бо я там читав текст, і там було ruthless quality, знаєш, там, типу, вони так до цього всього підходять. Я б теж так казав про свою компанію, але що ж вже зробиш. Вони дуже багато інвестували в ці технології, запуски різних мов, створення чи накопичення цих баз. Виручка зараз у них десь приблизно сто мільйонів. Я читав, що вони досить швидко там дійшли до якогось нормального ай ар ар, теж в десятки мільйонів доларів, і, в принципі, собі заробляють. Але Типу, да. Прикол в тому, що сама по собі ніша не така велика. Це не та сама ніша, що створення коду для програмістів чи створення... Е...
Це медіа і entertainment, по суті. Але якщо ви створюєте якийсь контент і вам треба озвучка, дуже раджу спробувати. Не факт, що українською вийде класно, але треба подивитися, може, там можна свій голос завантажити.
Я з власного досвіду, можна свій голос завантажити, я з власного досвіду переводив голос в текст і якось, ну, не вразило мене. Типу, при тому, що воно коштує гроші, давай так, типу, базові функції ви можете спробувати безкоштовно, там якась десять тисяч кредитів, здається, це, <clears throat> по-моєму, півгодини аудіо. Якщо ви хочете щось більше, потрібно буде вже платити. У них, звичайно, freemium модель, там, не знаю, десять доларів в місяць, там сто доларів в рік, чи, чи не десять, більше, здається, двадцять. І на цьому компанія заробляє, але якщо ви підходите для цього професійно і для вас це професійний інструмент, він, в принципі, ну, більш-менш нормально працює, можна його використовувати. В моєму кейсі він не спрацював, у мене є інший інструмент, з яким я працюю, за який я плачу, і я подивився, думаю, ну, типу, сенсу немає. І я не знаю, чому. В тебе, до речі, нормально працювало? У мене так страшно почав глючити комп, що, ну, я думаю, він вибухне просто.
Ні, нормально.
Тому я ще перезагрузив, спробував ще раз, щось не, не зайшло в мене.
Але все одно захочемо вас пробувати. Інструментів на базі ей ай стає більше. Чим більше ви будете тестувати, тим менше ви будете відставати від темпу розвитку технологій. Ось так от я скажу.
І все-таки, польська чи американська? <laughs>
Ну, слухай, після всього, що я подивився, американська, звісно.
Американська, да? Але, дійсно, поляки супер люблять записувати. Я просто недавно бачив ще прикол, що компанію Nothing, ми її згадували в інших наших епізодах, це компанія, яка створює смартфони, коротше, електроніку для персонального використання, смартфони, наушники, і, здається, все. Великий спектр. Вони ніби як британська компанія, але засновник, здається, має шведське коріння. І шведи такі, плюс один єдинорог до нас, ух, сюди. Тому, звісно, блін, треба було в якогось прям автентичного поляка спитати, як вони сприймають ElevenLabs. Бо я завжди сприймав як польську компанію, поки не вчитався в історію, що вони все там. Але ми радіємо за Дмитра Швеця з Рефейсу, який вклав туди на early інвестиції і непогано на цьому заробив. Тому да, класно, коли є такі можливості, треба їх також використовувати. На цьому будемо закінчувати епізод про ElevenLabs. Ми його не використовуємо, всюди тільки наші голоси, тому що ми з Антоном любимо зустрітись і поговорити. Е, трушні, трушність наше все.
Трушність.
Е, дякую, що дивитесь. Пишіть коментарі. Дякую нашому постійному партнеру. Це компанія Favbet Tech, розробник iGaming рішень та програмного забезпечення. Вони створюють складну багатокомпонентну інфраструктуру, яка здатна витримувати величезні навантаження та надавати класний клієнтський досвід. Favbet Tech входить до топ п'ятдесят тех компаній України, а також є частиною холдингу Favbet. Їм дякую за підтримку. Вас закликаю підписатись на наш TikTok, на наш Instagram, дивитися шорти, на Ютубі ставити вподобайки і, звісно, підписуйтесь і розповідайте про наш канал. Нас це дуже підтримує та надихає. На цьому все. Щасти.
Всім пока.
Закрив раунд. П'ятий сезон. Інтерв'ю з засновниками. Світовий контекст. Технології з України. Нові раунди. Ілля Кабачинський, Антон Полєсков. В партнерстві з ФАУБ Тех. Закрив раунд.